Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – властивості живого. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Функціонування біологічних систем ґрунтується на певних фізичних законах, притаманних також і неживій природі. Обмін речовин – це сукупність керованих хімічних реакцій, унаслідок яких одержується та перерозподіляється енергія, синтезуються необхідні для життєдіяльності речовини. Надалі речовини, утворені організмом, рано чи пізно підлягають розщепленню, чим зумовлюється необхідність постійного самооновлення. В основі самооновлення лежать реакції синтезу, тобто утворення нових молекул і структур на основі спадкової інформації, збереження та реалізація якої забезпечується функціонуванням нуклеїнових кислот. Самооновлення – це властивість біологічних систем утворювати нові складові частини замість старих на основі спадкової інформації, збереження та реалізація якої забезпечується функціонуванням нуклеїнових кислот. Біологічна система, клітина, організм, популяція, екосистема тощо, складається з відособлених або обмежених у просторі складових, органел, органів, особин, видів, які взаємодіють між собою. Але така взаємодія можлива лише за стану рівноваги внутрішнього середовища, гомеостазу. Складові біологічної системи взаємодіють не ізольовано від навколишнього середовища, тому сталість внутрішнього середовища безперервно порушується, але й так само безперервно відновлюється завдяки здатності біологічних систем підтримувати гомеостаз, саморегуляції. Саморегуляція – це властивість біологічних систем підтримувати та відновлювати відносну сталість свого складу і перебігу функціональних процесів після їхньої зміни. Сигналами для корекції стану організму можуть бути відхилення від оптимальних значень важливих параметрів, концентрації різноманітних речовин, температури та інших показників життєдіяльності. Саморегуляція в біологічних системах завжди ґрунтується на принципі зворотного зв'язку, коли результат певного процесу впливає на його перебіг. На кожному рівні організації є свої особливості саморегуляції.
У процесі існування живі системи не тільки підтримуються та оновлюються, а й відтворюють себе, даючи початок іншим живим системам. Самовідтворення – це здатність біологічних систем до відтворення собі подібних, в основі якої лежить передавання між поколіннями генетичної інформації. Тому життя можна уявити як безперервний процес виникнення з одних життєвих форм інших. У цьому процесі, адаптуючись до змін умов існування, життєві форми можуть набувати змін, тобто еволюціонують. Усе різноманіття біологічних систем на різних рівнях організації живої матерії сформувалося у процесі тривалої, протягом мільярдів років, еволюції живої матерії. Еволюція – це процес необоротних змін у будові та функціях живих організмів протягом їхнього історичного розвитку, її наслідком є пристосованість організмів до умов середовища життя. Зазвичай еволюційні перетворення пов'язані з ускладненням організації біологічних систем і лише в деяких випадках зі спрощенням, як от, в організмів, що переходять до паразитичного або прикріпленого способу життя. Процес еволюції біологічних систем пов'язаний з формуванням у них адаптацій до умов існування. Адаптація – це виникнення пристосування організму у відповідь на зміни, які відбуваються в зовнішньому чи внутрішньому середовищі організму. Адаптації виникають на всіх рівнях організації живої матерії, від молекулярного до надорганізмового. Адаптації можливі як у процесі індивідуального розвитку, онтогенезу, протягом якого організми ростуть і розвиваються, якісно змінюються, набувають нових рис будови та особливостей функціонування, так і протягом історичного розвитку виду, або систематичної одиниці вищого рангу, філогенезу. Біологічним системам різних рівнів організації властива подібність хімічного складу. Насамперед це стосується співвідношення хімічних елементів, які називають органогенними. Ними є гідроген, карбон, нітроген та оксиген, на частку яких припадає майже 98% хімічного вмісту. Значно менше в живій матерії міститься макроелементів – фосфору, калію, сірки, хлору, кальцію, магнію, натрію, заліза, сумарна частка яких становить до 1,9%. Інші хімічні елементи, понад 50, належать до мікроелементів, це йод, кобальт, марганець, мідь, молібден, цинк тощо. Вміст кожного з них у клітині відносно мікроскопічний. Ще менше міститься ультрамікроелементів, свинцю, брому, срібла, золота тощо.
Усі хімічні елементи, що містяться в клітині, входять до складу органічних, полісахаридів, білків, нуклеїнових кислот тощо, і неорганічних сполук, води, неорганічних кислот та їхніх солей. Загальний вміст неорганічних, мінеральних речовин у клітині варіює у межах від 1 до кількох відсотків. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.